Тільки й думаєш, якби мене сперти на себе.
А я.
Свято! Дивись.
Слава Ісусу Христу!
Пакую, отець так пакує, ніби ніколи риби не бачив.
Ну, Петре!
Мені дуже, дуже подобається.
Я повинна Аделі служити.
Та сильніше! Ей, куди? Чекай, чекай, не туди.
Складна ця вся історія. Кажуть, що пані живе як пес при господарі.
Любовний роман з цим уніатським священником отцем Йосифом. Я знаю! Я бачила вас! Бачила!
Ти повинна Аделю лишити.